Добрий день усім! І сьогодні роздивимося знову новиночки прикрас різних натуральних камінців, дерев, виробів з каменів, браслетиків, можливо. Ну, зараз покажу вам, що тут є. Новиночки. І почнемо з такого гарного дерева, сім чакр. Називається, на такій класній агатовій основі. Така от цікава з цієї сторони. І тут от різні камінці є. Лазурит, аметист, бірюза, зелений авантюрин, цитрин, агат червоний і яшма. Таке от цікаве. Для кожної чакри свій камінець свого кольору. І оце у нас зелений авантюрин тут теж. Так, і таких дерев вони є декілька різних. Такі є чисто з аметисту. Теж на агатовій такій пластиночці. Там навіть животка маленька в агаті є. Такий цікавий аметист. Також є сім чакр, такі якби теж цікаве дерево. Тут і основа, теж агатова. І тут теж камінці, воно, ну, якби таке пряме. І отакі цікаві камінці. Таке дерево. І флюорит. Чисто флюорит. Теж дуже гарно. Камінець флюорит. Тут у нас ця пірамідка, це у нас іде всередині камінці теж флюорит, але сама оця основа, ну, як тут в пірамідці йде, ну, як у таких от пірамідках, да, це у нас іде, ну, як це сказати, епоксидна смола, скоріш всього. Таке, такі от, в такому кубіку. Такі от густа у нього крона, це все у нас флюорит іде. Такий от цікавий теж деревце. Флюорит, камінь для творчих людей. Теж також прийшли отакі змійки, каблучки зі сплаву. І що ще з каблучок? Ні, мабуть, це. А, ще з каблучок, знаєте, що прийшов такий от малахіт є вже в наявності. Тут не ж метал. Такий камінець, зараз вам покажу. Теж тут розмір змінюється. Малахітова каблучка. І дуже гарна ще також обсидіанова. Обсидіан золотистий. У мене є браслетики з обсидіану. Такий браслет гарний. І от така каблучка можна до нього. Тут розмір змінюється десь вісімнадцять плюс.
Навіть майже, майже дев'ятнадцять, можна сказати. Тут такий великий у нього розмір. дев'ятнадцять плюс навіть отакий золотистий обсидіан. Якраз підійде до такого браслетику. Теж красунчики. Потім є також аметистова, гарна така от велика така жеода, красуня. Аметистовий такий цілий кластер. Такий цікавий. Наче на шматочок сала схоже мені, не знаю. Так, і от цей гарний також. Цей так взагалі такий насичений. Це, по-моєму, бразильський аметист такий насичений. Такий красивий теж. Дивіться, який колір. Натуральний аметистова жеода. Теж дуже цікава. Така красунечка. Так, що вам ще таке показати цікаве? Також прийшов такий набірчик сім чакр з рунами, різні камінці, сім чакр. І от є така селенітова пластинка у мене деревом життя. Якраз підходять сюди, якщо викласти ці камінці по чакрам, тут от якраз руни. От можна на пластинову, на пластинову, на цю на таку пластинку селеніту викласти, якраз підходять як набірчик можна. Бачите, підходять тут руни, якраз місце для таких, на такого наборчику. Так, потім також дерево таке прийшло, теж є вже в наявності. Як воно ще от називається? Сім чакр. Можна вішати десь на вікно, чи де у вас, наприклад, сонячна сторона. І буде такий, це ловець сонця називається він, за рахунок цієї такої кристальної штучки і переливом таким, якщо на сонячній стороні, прикольно відбиває. Плюс тут ще й дерево сім чакр є. Такі теж цікавий, отут підвішується за цю штучку. І буде у вас такий ловець сонця. Потім є агатовий кулончик такий в наявності. Агат, фантазійний агат. Тут розмір у нього змінюється. Можна регулювати собі розмір, такий довгий він тут. Теж такий красунчик агатовий. Потім є чорний турмалін на захист. Такий шерл, чорний турмалін. Теж тут розмір у нього змінюється, регулюється довжина. І такий захисний кулончик від усього негативу. Є також і браслетик у мене, чорний шерл такий, шамбала браслетик, тут розмір змінюється. Такого ціни питайте у мене або в інстаграм, або пишіть в коментах, питайте, я вам дам вайбер.
От. Приєднуйтесь також, у мене в описі є вайбер-група по прикрасам і телеграм-група. Знаходьте в профілі мої соцмережі, теж приєднуйтесь, щоб одночасно слідкувати за декількома. І якщо будуть новиночки якісь, то будете в курсі. Так, ще такий кулончик з ланцюжком прийшов, гарний. Така от трояндочка. Це нержметал, але все рівно він е, така сплав, нержсплав, але такий гарний. Разом з таким ланцюжком. Ще не встигла його приєднати. Такий гарний. Потім, що ще? Набірчик є ще такий класний аметистовий ключик з ну, от таким. Можна або їх разом носити, або окремо. Теж цікавий такий набірчик, ключик і замочок. Можна на сумочку приєднати або на ключі, куди вам, або просто як кулончик носити, кому як подобається. Також вже є в наявності такі лавові камені. Вони класні, я от таки взнала про них інформацію, що от якщо у вас, наприклад, є якісь ароматичні масла, і щоб от так от вони, то іноді буває, коли на одяг чи кудись там, ну, взагалі кудись наносити ці масла там або аромати, вони недовго триваються, а, на, а такий камінець можете розкласти у себе в квартирі в декількох місцях, їх на, ну, на них нанести або масло, або якісь аромат, аромати, які вам подобаються, і він більше затримує їх на собі, тримає. Прям такий, як ароматичний стає камінець. Я теж собі такі пару штучок собі туди, ну, то в мене є теж деякі ароматичні масла, я їх теж люблю. І от, щоб він більше тримався, можна їх наносити на лавові такі камінці. Є такий лавовий камінь. Також є пару виробів з селеніту. Такий теж селеніт для очищення, підсилення енергії ваших натуральних камінців. От, рекомендують класти біля е, ваших різних прикрас натуральних каменів або каменів. Така ще черепаха селенітова цікава є. Потім такий якби фонтанчик селенітовий. Також потім є серце. Селеніт, воно у вигляді такої тарілочки, можна сюди свої навіть якісь каблучки, камінці класти. У вигляді, от бачите, тут як тарілочка така. От, потім і є ще такі серця, трошки більше серце і менше. Такі. Також приєднуйтесь, хто ще не знає, до мене в групу, ну, в групу Telegram. Є група Telegram, Viber, і також приєднуйтесь до мене в TikTok, там періодично бувають стріми десь раз, два рази два в тиждень. І можна онлайн подивитися різні прикраси, які є в наявності.
Так, це я вам показала. Також вже з'явився така пірамідка, гірський кришталь. Теж вона, до речі, цікава. Я от дивилася на сонечко, якщо роздивлятися неї, то у неї такі от з'являються цікаві там переливчики, такі, знаєте, райдужні. Така ще пірамідка з'явилася. Тут, можливо, не показує, але от іноді можна зловити. Ці такі пірамідки цікаві. Можна прямо всередині роздивитися все. Такий гірський кришталь. Теж його рекомендують класти біля своїх прикрас, як і селеніт для очищення, для підсилення ваших каменів, для наповнення нової чистої енергії. Також жабка вже є теж в наявності, нефритова така жабка. Теж, хто хотів, вже вона є. Кому треба. Так, що ще? І також є вже такі в наявності малахітовий браслетик. Теж якраз от до каблучки підійде. У мене був вже, але це ще теж з'явився такий. У мене був такий трошки більший, але це трошки менший по розміру. От, але все рівно гарний по-своєму. Дуже гарні тут такі цікаві малюночки. Бачите, які цікаві. Така от краса. Так, ну, в принципі, все вам таке показала, що треба було. Ще в мене є е, ці опалова каблучка така. Теж кому треба, вже є в наявності. Теж гарні, цікаві переливи. Трошки пізніше будуть опалові ще браслетики. Так що кому треба, теж можете дозамовляти. Така є і така зараз ще є в наявності, кому треба. На сонечку їх, звичайно, краще роздивлятися. Ось такі красотуни. Але ці теж дуже гарні. Опалові каблучки і також бурштинова. Не пам'ятаю, показувала я в минулому відео. Бурштинов в сріб... Бурштин в сріблі є. Такі, бачите, які цікаві. Теж кому треба був, іменно в сріблі. У мене де, ну, де іноді питають, чи хочуть в сріблі, от вже, вже є. Так, усім бажаю гарного дня. Це був такий невеличкий огляд новинок, які з'явилися останнім часом. От, всім бажаю гарного дня. От ще покажу, які трояндочки ще є в наявності. Якраз таки на весну гарні квіти, можливо, на восьме березня, як подарунок. Флюоритова є. Також така яшма також є з яшми. І пірит. Теж дуже гарно, такий пірит цікавий.
Така красота. Тут розмір, довжина п'ятнадцять сантиметрів. Звідси туди до кінця. Пірит такий. Троянда. От кому треба троянди на весну, які не пов'януть, які будуть вас дуже довго радувати. Все, всім бажаю гарного святкування, весняних свят, які наближаються теж з восьмим березнем, з Міжнародним жіночим днем і взагалі з весною. От, надіємося, що буде все добре найближчим часом в Україні. От, всім до зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, хто не підписався. Пока-пока.